Всіх вітаю! Зовсім нещодавно ми обробляли нашу картопельку корагеном від торгової марки Протектон від колорадського жука. Давайте подивимося на результат, який ми вже маємо. Бачимо, що картопелька трошки поїжена, але жука немає. Зі шкідниками ми впоралися, тепер час підживити нашу картопельку. А для підживлення ми сьогодні будемо використовувати Нутрівант Плюс по картоплі від торгової марки Аргумін. Склад даного препарату – фосфор, калій, магній, марганець, цинк, бор у правильно збалансованих пропорціях та екологічний прилипач Fertivant, про який, до речі, ми розповімо у наступних роликах. Дане мінеральне водорозчинне добриво призначено для листового оприскування рослини. На що ж воно впливає? По-перше, це всі цього прагнуть, це збільшення врожайності. По-друге, воно активує процес фотосинтезу та дихання рослини. І по-третє, наш Нутрівант Плюс сприяє кращому засвоєнню поживних речовин рослинами з ґрунту. А це впливає на якість продукту не тільки на розміри наших врожаїв, але й на смакові якості. Давайте вже замішаємо наше мінеральне добриво та почнемо працювати. У нас є пакетики по двадцять п'ять грамів. На двадцять п'ять грамів даного препарату нам потрібно десять літрів води. У мене пульвік на шість, тому ми беремо пів пакетика на п'ять літрів. Погнали! І одне із головних моментів є добряче розмішування будь-якого препарату. А до речі, знайти даний препарат ви можете в інтернет-магазині «Vse Roste» по максимально найвигіднішим для вас цінам. Тому що інтернет-магазин «Vse Roste» реалізує продукцію тільки високої якості напряму від оригінальних виробників. Допустима температура обробки нашої картопельки до двадцяти п'яти градусів, щоб не попалити наші рослини. Тому я вибрав вже вечірній час, вже час до заходу сонця, і потрібно швидше встигнути попрацювати. Тому я полетів. Всім бажаю гарного вечора і високих врожаїв. З інтернет-магазином «Vse Roste».